Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні на уроці ви ознайомитеся із механічними явищами в природі, рухом тіл та його характеристикою, а також виконаєте практичне дослідження вимірювання відстані, часу та швидкості руху тіл. Давайте поміркуємо, за якими ознаками можна визначити, що зображені тіла рухаються. У небі летить птах чи літак, дорогою мчить автомобіль чи снігохід, гойдаються гілки дерев, іде людина, повзе змія. Ці різні явища об'єднує те, що тіла рухаються. Про рух тіла свідчить зміна його розташування відносно інших тіл. Таку зміну називають механічним рухом. Тисніть відео на паузу та запишіть в зошит це важливе правило. Інколи можна бачити слід від руху тіла, як показано на малюнках колажу. Такий слід називають траєкторією руху. Отже, запишіть в зошит ще одне важливе визначення. Траєкторія – це видима чи невидима лінія, по якій рухається тіло. Речення, яке ви написали у зошиті, це теж траєкторія руху ручки чи олівця. Для характеристики механічного руху вказують шлях, час і швидкість. Шлях – це відстань, яку долає тіло, перебуваючи в русі. Тисніть на паузу та запишіть визначення в зошит. Зазвичай шлях вимірюють у кілометрах, метрах або сантиметрах, а у формулах позначають великою літерою S або маленькою L латинської абетки. Рух триває певний час. Запишіть визначення часу в свій зошит. Час вимірюють у годинах, хвилинах, секундах, а у формулах позначають маленькою літерою Т латинської абетки. Мабуть, для вас звичними є вислови. Літак летить зі швидкістю тисячу кілометрів за годину. Сучасний потяг розвиває швидкість до трьохсот кілометрів за годину. Такими словами характеризують швидкість руху, тобто шлях, який долає тіло за одиницю часу. Це теж дуже важливе поняття, яке необхідно записати в зошит. У формулах швидкість позначають великою письмовою латинською літерою В. Швидкість можна обчислити, якщо відомі шлях і час. Для цього потрібно шлях, який подолало тіло, поділити на тривалість руху, тобто час. Швидкість руху вимірюють у кілометрах на годину, метрах за секунду або в кілометрах за хвилину, метрах за хвилину.
Розуміння характеристик механічного руху дасть вам змогу вибрати найкоротший шлях, якщо треба кудись дістатися якнайшвидше, а ще порівнювати швидкість руху різних видів транспорту, щоб обрати один із них для, для своєї подорожі. Зараз на слайді зображено фрагменти карти Google з маршрутами руху від міста Дніпро до міста Київ. Вказано час руху різними видами транспорту, а також обрано найкоротший шлях. Дослідивши онлайн-карту, ви можете обрати для себе найкращий варіант подорожі між цими двома містами України. Я впевнена, що вам доводилося чути вислів «повзе, мов черепаха». Так кажуть про людину, яка дуже повільно рухається. Максимальна швидкість сухопутної черепахи близько шістсот метрів за годину. А от хто ще повільніший, то це равлик. Він рухається зі швидкістю близько трьохсот метрів за годину. А гепард – це найшвидша тварина на землі. Він розвиває швидкість до ста двадцяти кілометрів за годину. Швидкість спортивного автомобіля становить триста тридцять кілометрів за годину, а космічний корабель рухається навколо Землі зі швидкістю двадцять вісім тисяч п'ятсот кілометрів за годину. Настав час розв'язати задачу. Гепард за шість хвилин пробіг десять тисяч п'ятсот метрів. За який час такий самий шлях подолає черепаха? Запишемо умову задачі. Умова. Шлях С дорівнює десять тисяч п'ятсот метрів. Т, тобто час гепарда, дорівнює шість хвилин. Знайти Т черепахи, час руху черепахи. Щоб розв'язати задачу, використаємо відому нам формулу швидкості руху. Швидкість дорівнює шлях поділити на час. Але нам необхідно розрахувати час руху, а не швидкість. Тому із заданої формули виведемо формулу часу. Час руху дорівнює шлях поділити на швидкість. Ну і разом з тим виведемо формулу знаходження шляху за відомими часом та швидкістю руху. Шлях дорівнює швидкість помножити на час. Але за умовою задачі нам невідома швидкість руху черепахи. В пізнавальному калейдоскопі ми розглянули, що швидкість руху черепахи дорівнює шістсот метрів за годину. Використаємо ці дані для нашої задачі. Залишаємо тільки одну потрібну нам для розв'язку задачі формулу та підставимо наші дані. Але ми бачимо, що одиниці вимірювання швидкості не співпадають з одиницями вимірювання шляху та часу. Тож для розв'язування задач завжди необхідно приводити одиниці вимірювання до однакових величин. За умовою шлях виміряно в метрах. Отже, спочатку швидкість необхідно перевести в метри. Ми бачимо, що швидкість черепахи виміряно теж у метрах, тому ми її не змінюємо, залишаємо так, як є.
Далі переводимо час руху в однакові одиниці вимірювання. За умовою час виміряно у хвилинах. Отже, ми знаємо, що одна година дорівнює шістдесят хвилин. Для того, щоб перевести години у хвилини, необхідно швидкість у годинах поділити на шістдесят. Виконаємо цю дію і отримуємо, що швидкість руху черепахи дорівнює десять метрів за хвилину. За умовою задачі нам відомо, що черепаха подолала той самий шлях, що й гепард. Отже, час, за який черепаха долає цей шлях, дорівнює десять тисяч п'ятсот метрів. Поділити на десять метрів за хвилину – це дорівнює тисяча п'ятдесят хвилин. Записуємо відповідь до задачі. Відповідь тисяча п'ятдесят хвилин. І наостанок пропоную вам провести дослідження в позаурочний час. Обов'язково для проведення дослідження оберіть безпечне місце. Тема дослідження – вимірювання характеристик власного механічного руху. Метою дослідження є з'ясувати швидкість власного руху, а необхідним обладнанням – прилади для вимірювання часу та вимірювання довжини. Найдоречніше використати фітнес-браслет або смарт-годинник, але якщо їх немає, то стане в нагоді годинник та будь-який вимірювальний прилад для вимірювання довжини. Позначте місце, з якого розпочинатимете рухатись. Одночасно з початком руху увімкніть прилад для вимірювання часу. Звичайною ходою зробіть п'ятдесят кроків. По завершенні ходьби зафіксуйте показники приладу вимірювання часу. Позначте кінець щойно пройденого вами шляху. Виміряйте його в метрах, запишіть результати вимірювання в зошит. Подолайте той самий шлях біжучи. Скільки часу вам знадобилося? Запишіть результати вимірювання в зошит. Обчисліть швидкості руху в кожному випадку. Для обчислень використайте вивчену нами формулу і результати дослідження оформіть у зошиті у вигляді таблиці. Запишіть висновки за результатами виконаного дослідження. А тепер домашнє завдання. Завдання один. Скористайтеся результатами виконаного вами дослідження та обчисліть середню довжину свого кроку під час ходи. Із цією метою пройдений шлях поділіть на кількість зроблених кроків, тобто на п'ятдесят. Знаючи довжину свого кроку, ви зможете приблизно обчислювати шлях навіть без вимірювальних приладів. Сьогодні існують крокоміри – пристрої для підрахунку кількості зроблених кроків. Маючи крокомір і знаючи середню довжину свого кроку, легко обчислювати пройдений шлях. Ну і друге завдання – розв'язати задачу. Велосипедист долає одинадцять кілометрів шляху за тридцять хвилин. Ластівка за три хвилини пролітає три кілометри. У кого з них швидкість руху більша?
Отже, сьогодні на уроці ми дослідили і дізналися, що рух – це переміщення тіла в просторі відносно інших тіл. Основними характеристиками руху є шлях, швидкість і час. Видима чи невидима лінія, що описує пройдений шлях, називається траєкторією. Для обчислення швидкості руху необхідно знати довжину шляху і витрачений час. Важливо вміти виконувати математичні дії. Дослідним шляхом ви порівняли швидкості ходьби та бігу, а також вирахували довжину власного кроку. Навчилися розв'язувати задачі на рух. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!